Про головне події в Харкові та області двадцять четвертого жовтня. Здавала своїх за близькі стосунки з ворогом. Радіотелеграфістку військової частини, що дислокується на Харківщині, підозрюють у роботі на росіян. За версією слідства, тридцятип'ятирічну жінку завербував у телеграмі представник Ф С Б. Він видав себе за пересічного громадянина та запропонував близькі стосунки. Про це повідомив речник У С Б У в Харківській області Владислав Абдула. В обмін на сумнівну любов радистка збирала локації Сил оборони в Харкові та на прилеглих територіях. У неї виявили телефон із доказами такої діяльності. Зараз жінка в СІЗО. Якщо суд визнає її винною, радистка може провести до дванадцяти років за ґратами. Росіяни рівняють Куп'янськ із землею. Сьогодні зранку на прифронтове місто скинули авіабомбу вагою півтори тонни. Вона впала на місцевому ринку неподалік від одного з магазинів. За даними Харківської обласної прокуратури, внаслідок атаки загинула жінка сімдесяти трьох років. Ще десятеро людей отримали поранення. Мітинги провокації готують у великих містах України. Із відповідною заявою виступило Головне управління розвідки Міноборони. За даними розвідників, мітинги будуть спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва України та спецслужб. Учасників збирають через анонімні акаунти в Телеграмі та пропонують гроші за участь. ГУР назвало три локації, де планують зібрати мітинги – це Київ, Дніпро та Одеса. Проте згадали й інші обласні центри. Громадян закликають утриматися від участі. На Харківщині порахували прокурорів із інвалідністю. Відповідні дані зібрав Офіс генпрокурора в рамках службового розслідування. Як виявилося, інвалідність мають двадцять три прокурори. Це майже п'ять відсотків від загальної кількості прокурорів регіону. Проте харків'янам далеко до зірок скандалу з інвалідністю в прокуратурі. Найхворобливішою України залишається Хмельницька, де майже тридцять відсотків прокурорів мають інвалідність. На другому місці Черкаська з показником більше ніж двадцять сім відсотків. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.